Доброго дня, мої шановні глядачі! Сьогоднішнє відео я хочу зняти про барбариси. Я то про них завжди показую їх, потрішку розказую, ну а все-таки як окремою темою хочу саме зараз зняти таке відео. Бо мені здається, що зараз вони самі красиві за весь рік. Зараз подивимося, от уже вони тут видніються <clears throat> прямо перед нами і туди далі. Будемо підходити, я буду за них розказувати, який, якого вони віку, скільки їм років, коли посаджені, які у мене, так би мовити, до них претензії, якщо такі є. Ну і потрішку. Мені хочеться, я думала назвати відео, що це рейтинг, виставити їх, які то кому-то перше місце віддати, комусь останнє. Ну, це, як на мене, мені здається, що це було б несправедливо. Покажу їх усі, а ви мені в коментарях напишете, який барбарис саме вам найбільше сподобався. Ну от, почну. Почну от прямо зараз тут оцей. Це він найстарший. Йому вже сім років. Тричі я його пересаджувала, то там він далі у мене зростав, потім ще в одному місці, і от нічого не придумала кращого, як сюди його посадити. Ну, я й не шкодую про це, бо він не має такої пори року, коли би він був якийсь, щось би мене в ньому не влаштовувало. Ось зараз він який красень. Ягідки на ньому, всередині листячко жовте зробилося. Кінчики пагонів, це ті, що молоденькі гілочки, вони червоні, а то старіші вже всередині зробилися жовтеньке листячко на них. Ну, такий, це атропурпуреа. Ну, такий він перший, просто по порядку перший і найстарший. Потім ось так зроблю, зараз покажу, щоб було їх одночасно видно. І цей же атропурпуреа, і он далі Венеція. Зараз ми до нього ближче підійдемо, за нього порозказую.
Венеція, навіть зараз видно, що він відрізняється. У цього серединка жовта, а той весь красніший. Щас ближченько на нього подивимося. Такий він, теж красунчик. Ну, він молоденький. Він у мене зростає два роки. Теж у нього така форма розкидиста. Поки що нарікань у мене до нього не було, бо я ж кажу, що він молоденький кущик. Це я його тут, може, не зовсім вдало посадила під вербою. Ну, все рівно на нього сонця достатньо попадає, бо це верба, так би мовити, як із східної сторони на нього, а із де я стою зараз, от відсіль, от сонце он де, таке сонце, отак. Воно, барбариси ж, як відомо, вони полюбляють зростати на сонці. А якщо у затінку, то вони втрачають оцей свій колір гарний. Ну, цей він впродовж року завжди такий гарний. Ну, зараз іще дужче красніший. Ось тут на вході у мене зростає такий барбарисик. Він називається Конкорд. Ну, зараз він такий, у нього усередині таке світліше, покрасніло, пожовтіло листячко, а кінчики гілочок зосталися такими, як сливовими. Оце отакого кольору, як, який зараз кінчики, він упродовж всього ж періоду з весни і дотепер був таким. Такий темненький. А то листячко сперва красніє, потім жовкне, потім осипається. Він належить до карликових. Я його не підрізаю, ніяк не формую. Оце він так наростає, тут, мабуть, і пів метра немає. Сантиметрів сорок і в висоту, і в ширину. Ну, стосовно, що я казала, там які претензії, ну, таке от трішки на нього борошниста роса нападає. От оце білі цяточки, оце вона і є.
Ну, а так теж красунчик. Теж красунчик і мені подобається. Тепер підійдемо до наступних. От здалеку я їх показую, усіх трьох їх видно. І це вони одного віку. Вони заказувалися у Бережнюків. Це найперше замовлення моє було ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Так що їм уже по шість років, такі вони вже дорослі. От зараз ми до них підійдемо і поближче пороздивляємося. Ну, так само яскравішим виглядає еректа. Зараз будемо дивитися на них. Покажу, як ці два, що я вже показала, здалеку виглядають. Це вже я їх показувала. Тепер переходимо до цих. Так. Ну, ось з такого ракурсу їх покажу. От барбарис Хелмонд Пілар. Почну з нього. Он теж ягідки є в ньому. Молоденькі гілочки темніші. Всередині теж починає змінювати колір, ну це восени, теж із середини. Робиться яскравим вогняним таким. Ну, з ним у мене яка проблема? Ну, не то, що проблема, а що я з ним роблю? Обрізати приходиться, бо дуже розростається. Він би ріс таким широким, великим, хоча він колоновидний. От приходиться і навесні, і десь серед літа я його підрізаю. Не хочеться, щоб він був прям таким здоровим. Ну, такий теж гарненький. Оце я тут зрізала, тут зелені листочки. Бо я вирізала, він уже зробився широким, я там зрізала гілочки, ото там зелене осталось. Ну, такий Хелмонд Пілар. Так, от зараз таким планом покажу оцього красеня.
То за ним там кипарисовик колумнарис, питали в коментарях, що у вас там зростає. Отакий. А це ялівець скальний Blue Arrow. Ну, хоча він широкий, мабуть, не так мені, хоча купляла я його саме під такою назвою. Ну от, повернемося до барбариса і роздивимося його повністю із самого низу до верху. От як цікаво в ньому, от він же ж теж колоновидний, і його гілочки, вони зростають чітко вертикально. Ось це видно по молодим приростам, вони зараз зеленого кольору. Ну, які ж тільки фарби, яке ж тільки різноманіття. Тут, якщо називати, так і жовтий із рожевим, і рожевий з оранжевим, і краснуватий, і зеленкуватий, і вишньовий, і якого тут тільки кольору немає. Ну, це він поступово так, ну хоча вже вони падають, листочки вже там нападало під ним. А так він буде ще робитись краснішим. Ну, по-моєму, і зараз він такий гарний, що схотілося мені, мабуть, саме із-за нього, із-за цього еректи, мені схотілося зняти це відео. Зараз мені він найбільше подобається. А зимою, чи зимою влітку він простий зелений собі стоїть і все. Отакий. А ось біля нього теж із тої трійки, що я їх разом купляла. Це ж карликовий бананза Голд. У нього теж зараз цікаве розфарбування. Він і влітку був таким жовтуватим, жов-, салатним, жовто-зеленим. А зараз ось цікавіші листочки в нього робляться. Ось такий ще красунчик. Це вже вони дорослі кущики, я ж кажу, що вже їм по шість років. І це їхній і розмір такий. Ось такі.
Ось іще артропурпуреу покажу з цього боку. Ось іще знову покажу цього свого малючка. Це новенький мій барбар... барбарисик. Я його нещодавно купила. Orange Dream. Ну, так він теж змінює свій колір. Он такі яскраві робляться листочки. Такий ще барбарисик. А ось це такий сіянець десь узявся, хоча у мене такого немає. Це із жовтенькою облямівочкою листочки. Зараз підемо, я ще покажу вам. У мене є сіянці барбариса. Зараз я вам їх покажу, розкажу. Ну, ось вони. Оце в таких горщичках. Це я збирала насіння своїх барбарисів і висівала. Я то підписувала, це ще було у грудні минулого року. Ну, так вони виросли. Ось такі розміром. Я їх хотіла порозсаджувати в окремі стаканчики, щоб вони вже були позростали окремо. Ну, а зараз уже і не знаю, мабуть, я їх отак прикопаю разом, хай вони вже будуть отак, як і зростали, щоб не турбувати їхні корішочки. І нехай вони вже до наступного року будуть. Це, мабуть, еректи. Ну, хоча я ж, вони в мене там три вида барбарисів, де тільки що ми були. Вони ж там поруч зростають. І насіння я збирала з усіх трьох. І це ж може бути якась селекція, вивестись уже новий сорт. От цікаво мені буде за ними спостерігати, що ж воно з них буде. Ну, такі. Ну і це напослідок покажу вже ці квіточки свої, та й вже буду завершувати відео. Це агірантеном.
Ну і це хризантемка, та, що я вам показувала. Вчора був сильний дощ, вітер, зломило кущик цей. Ну, я його поставила у водичку, хай ще стоїть так. Радує нас осінь своїми фарбами. Погода теж хороша, можна сказати. Ну, дощі йдуть, ну, не холодно, ще тепло, близько десяти градусів. Земелька напитується водичкою, будемо мати надію, що наші рослинки добре поприживаються, ті, що ми новенькі купляємо, пересаджуємо. Ну і що ті рослини, що влітку страждали від недополиву, зараз уже волю нап'ються водички. На цьому буду завершувати відео. Всім до побачення, всього найкращого. Пишіть у коментарях, чи сподобались вам мої барбариси і який саме. Мені буде цікаво. До побачення.